Ось такі дуже смачні бутерброди робить моя сваха. Хто таких ще не робив, спробуйте, не пошкодуєте. Натираємо крабові палочки на великій тертушці. Тепер стремо ось такий плавлений сирочок. Та любий можна стерти. Я один, тому що роблю небагато. Якщо на велику компанію, то і крабових палочок більше натерти, і плавлених сирків 2 штуки. З двох варених яєць білочки потрем сюди до намазки, а жовточки так поїмо. Додала ще сюди 2 зубчики часничку, видавила на чесночницю, майонезу і зараз все гарненько перемішаємо. І ось цю смакоту будемо намазувати на батон. Гарячі бутерброди з тунцем. Хліб для тостів виклала на противень, застелений пергаментною бумагою. У мене вийшло 6 ось таких бутербродів, але у мене тунець чимала така баночка, 185 грам. Да, і накладала я так щедро, <laughs> можна так сказати. І тепер зверху сир натертий на велику тертушку і відправимо в духовочку, поки сир не розплавиться. І спробуємо наші бутерброди з тунцем. Бутерброди готові, гарячі. Я поставила їх в духовку на 200 градусів. Ну, якщо у вас на 180 нормально, то ставте на 180. І протримала десь хвилин до 10. Низ відчувається трошки як гріночка. От, ну, а смак який, зараз спробуємо.
Ось такі бутерброди у нас вийшли. Зверху можна сіточку з майонеза, можна зеленню потім ще прикрасити. В общем, це вже ваша фантазія. Ну, а головне, що вони смачні. Не дуже дорого, дуже добре. Починаємо робити бутерброди. Сьогодні у мене пів кіла фаршу свинячого, і сюди я покришила таку гарну цибулинку. Зараз я його посолю, поперчу за смаком і все перемішаю. Приготувала батон, порізала такими не дуже тоненькими кусочками. І зараз кожний шматочок я намажу томатним соусом. Можна домашньою аджикою, можна домашнім кетчупом, у кого що є. Намазали наш батон соусом і зараз будемо зверху накладати фарш. Поробили ось такі бутерброди, збили яєць у мисочці. І тепер вниз головою <laughs> фаршем. Гарне яєчко. І на сковорідку. І хай жариться на невеликому вогні під закритою кришкою. Дуже прості і смачні бутерброди. Три картоплини й одну морквинку потрем на морквяну тертушку. Потерли картопельку з морковкою, додаємо одне яйце і солим перчим за смаком. Нарізаємо трохи черствуватий батон або багет і намазуємо соусом або кетчупом. Я буду соусом руна кетча. Тепер зверху намазуємо намазкою. І тепер на гарячу сковорідку намазкою вниз перевертатимемо бутерброди. На маленькому вогні тепер бистренько цю сторону намазуємо.
Кетчупом чи соусом і накладаємо зверху намазочку. І хвилин на 5 накриваємо кришечкою. Через 5 хвилин перевернули бутерброди і знову накриваємо кришечкою хвилин на 5. Бутерброди наші пожарені. Тепер у майонез додати часничку за смаком. Я 3 невеличких зубчика подавила сюди і намазуємо наші бутерброди. І буде смакота.